Друзі, вітаю вас! Перший міський продовжує свою роботу. Дякую, що ви з нашим телеканалом. Залишайтеся. Найближчі 22 хвилини буде дуже цікава розмова про наше з вами Чорне море. Чи можемо ми там купатися чи ні? Сьогодні з нами провідний науковий співробітник відділу екологічної інтеграції біоциклів державної установи Інститут морської біології Академії наук України Юрій Квач. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Юрію, ви біолог, ви знаєтеся на морі, ви розбираєтеся у Чорному морі дуже сильно.
Трошки є.
Да, трошки є. І ви коли побачили, що от почалася ця трагедія на Каховській ГЕС, я розумію, що серце нормального біолога, воно, звісно, забилося з іншою частотою, воно, звісно, відчуває всю цю біль, яке відчуває це море. Ви переживаєте за це. Ну і як, звісно, нормальний одесит і нормальний українець, ми не можемо не переживати, бо воно було брудне. І ось запитання, а чи може, нам вже казали, ну, море все, воно само очиститься. Чи може взагалі море само очиститися зараз, особливо, коли йде війна, і коли от така купа всього вилилося до нього?
Знаєте, скажу чесно, коли це відбулося, я не переживав за море, більш переживав за людей.
Так.
Тому що це в першу чергу трагедія людська, скільки людей загинуло, а море це вже вторинно, тому що, ну, ви самі розумієте, у всіх є знайомі і родичі там десь в Херсонській області, і те, що буде відбуватись далі, потім вже почали відходити від першого шоку, почали думати, стоп, а тут будуть наслідки і для екосистеми, і це теж про людей, тому що це в принципі, вплив, який відбувся, це трагедія, скажімо, на довгий час.
Ага. Да. Да.
Тобто море очиститься.
Угу.
Питання тільки, скільки часу на це потрібно. А на це може піти багато часу.
Угу.
Якщо людина буде сприяти очищенню, часу прийде менше.
Да.
І нашим дітям дістанеться краща ситуація і швидше. А якщо ми запустимо на самотік і будемо додавати, а людина завжди, от людина не може не шкодити. Ну, як і будь-яка істота.
Вона не може зупинитися, да, да, да.
Якщо мухи розведуться, вони теж шкодять в кімнаті. Да? Тобто, якщо хтось живе компактно в одному місці, він починає шкодити місцю, де він живе.
На жаль, да.
Тому, да, це факт, це теж екологія і біологія. Тому ми будемо далі шкодити, і якщо ми будемо шкодити, воно очищатись буде повільніше, на жаль. Тому треба сприяти цьому процесу.
Гаразд, а ну які вони, оці от наслідки руйнації? Що ми зараз бачимо в морі?
Ну, перше, давайте, я вже не один раз наголошував в медіа, що будь-які прогнози, вони або взагалі не справджуються, або справджуються частково, і іноді це на щастя, іноді на жаль.
Да.
Ми дуже боялися, що будуть катастрофічні наслідки завдяки розпрісненню, тому що розпріснення пішло під час нересту.
Угу.
Тобто для, скажімо, великої риби риба може відійти від берегу і трагедії не відбудеться для цієї риби. Вона просто втече від прісної води. Але ікра, мальки, безхребетні, які не можуть тікати, це для них трагедії. І ми розуміли, що якесь, тобто, ну, все не помре. Помре якесь покоління, воно не народиться просто.
Угу. Да.
І який наслідок цього? Наслідок цього, що свято місце пусто, пусто не буває. Тобто щось буде розводитись, тобто, да, щось розведеться, щось відбудеться, тобто екосистема буде відновлюватись, але це буде інша екосистема, все буде виглядати інакше і, на щастя, повної трагедії не відбулося, тому що подули західні і північно-західні вітри, і цей бруд почало відносити від берегу.
Прийде щось інше. Да.
Це вже для нас було щастя, тому що розпріснена вода відходила, піднімалася з дна менш розпріснена, більш солона вода, воно трошки перемішувалось, але повного перемішування не відбулося.
Да.
Те, що відбувається зараз, те, що ми спостерігаємо за останні місяць, може, чи я вже загубився в часі, ми спостерігаємо, що плями брудної води, вони просто гуляють по акваторії північно-західної частини, час від часу їх вітром приносить до берега і час від часу відносить, і піднімається солона вода, і знову люди виходять, о, як чисто, як красиво, починають купатися.
Угу. Приносить, да, да.
Але це все теж ілюзія, тому що вода перенасичена біогенними речовинами, це добриво, скажімо, це азотисті, це наслідок оцих туалетів і каналізації, які смило, це все добриво.
Угу.
Ну, що таке добриво? Гной використовують, гній використовують для як добриво, і в принципі це все зараз в воді, на цьому всьому будуть розводитись водорості, які потім будуть помирати, потім будуть гнити, і у нас трагедія нашого регіону те, що річки постійно і так це виносили, ми і так перенасичені цими речовинами.
Да, гной, да, да. Угу.
А тепер всі ці речовини, які були накопичені в Каховському водосховищі, вони всі опинилися в морі одночасно.
Да.
І оце проблема. І те, що ми бачимо чиста вода, нам здається, що вона чиста, так красива.
Прозоро, да, да, да.
Насправді це означає, що просто те, що там розвелося, просто його віднесло далі на глибину, а вода, а речовини залишилися.
Але ж воно залишилося, да.
Речовини залишилися, і це означає, що зараз сонечко пригріло, воно знову розведеться, і знову буде цей бруд.
Да.
І якщо його не виймати з екосистеми, воно там і залишиться, і буде далі гнити, і нічого доброго не відбудеться. Що стосовно відновлення екосистеми, воно, ну, я б не сказав, це відновлення, це, скажімо так, Ну, я не знаю, чи можна вживати на відновлення, тому що воно не відновиться до того стану, яким вона було.
На жаль. Ага.
Не, на жаль, ну це просто факт. Просто будуть розводити, ми вже спостерігаємо, що розводяться інші організми, не ті, що були масові.
Так.
І навіть складно сказати, це погано чи добре, тому що майже зникли морські іглиці, морські голки, які всі знають, вони плавали, оці зміючки, маленькі рибки, да, їх діти ловили, мучили там.
Да. Що тільки не робили з ними, да.
Це була масова риба, яку ніхто не рахував як щось цікаве взагалі, їх немає. Чому?
Взагалі нема.
Ну майже, тобто немає в тій кількості, в якій вони були, вони іноді...
Ну, може, вони відійшли подалі від берега?
А Бог його знає, тому що, в принципі, ці ж самі риби жили і в Каховському водосховищі, але я просто розумію, що, знаєте, ну, у нас у всіх є нирки, які погано реагують, коли там вода не тої солоності, якщо ми звикли, людина, яка жила десь там на Західній Україні, де вода майже дистилят, вона приїжджає сюди, їй погано.
Да. Да.
І ми, коли приїжджаємо туди, нам щось не то вже починається, да.
Да. Да, знов таки. Починається, да.
Так і риба, яка жила в прісній воді, навіть якщо в той самий вид може жити і в морській, якщо її просто дістати з прісної кинути в морську, ну, скоріш за все, якщо навіть їй буде погано, вона просто отримає стрес і її хтось з'їсть.
Погано буде. Угу.
Банально. Тому що вона не зможе або вмре, або залишиться невелика частина.
Або просто вмре, да.
Я думаю, що за рахунок спочатку потоку прісної води, спочатку почали гинути ті, хто адаптувався до морської води, тобто морська популяція почала гинути, тому що прісна вода їм просто нирки повбивала, а потім почали гинути ті прісноводні, які вийшли.
Да.
Скоріш за все, це теорія, але так можна пояснити, чому немає взагалі цих іглиць, тому що вони були завжди масові.
Угу.
Але, тобто щось загинуло, щось почало розводитись. І ми спостерігаємо цікаву ситуацію. Морські коники червонокнижні почали масово розводитись.
Ага.
Вони почали займати, мабуть, ту нішу, яку займали ці іглиці. І це непогано, в принципі.
Ну так.
Це непогано. Погано те, що немає іглиць, тому що воно все має існувати разом. Ну так вже стало, що щось загинуло, а то почало розводитись. Ми спостерігаємо, що з'явилося багато мармурових крабів. Раніше ці краби були масові тільки біля Криму, там, де скелі, а у нас вони існували, вони жили десь років 50 тому, коли ще не були протисувні споруди зведені.
Угу.
Потім вони вони зникли фактично. Тобто їх, якщо і знаходили, то личинки, не тому що, розумієте, краби, в них личинки пелагічні, вони плавають в товщі води, і, в принципі, якщо щось з'явилося у нас, якийсь цей краб, це означає, що його просто десь з узбережжя Криму течією занесло. І вони зараз у нас почали з'являтися і достатньо масово з'являються, скоріш за все, за рахунок того, що наші місцеві краби просто через розпріснення загинули.
Угу.
І тут з'явилася ця ніша. І ну, може, я спочатку пожартував, що з Криму тепер навіть краби тікають.
Да.
От, але це неправда, тому що краби не можуть втікти з Криму далеко.
Тобто це просто лічинки, які течією води. Раніше вони їх сюди заносили, але їх просто хтось з'їдав, або їм не було що їсти, тому що місцеві краби створювали конкуренцію, то щось їм бракувало.
А тут, да.
А тут вони потрапили, і у них добра ситуація, вони почали розводитись масово, і у нас з'явилися мармурові краби, які теж не були у нас масово. Їх у нас не було. У нас були вони тільки біля острова Зміїний і аж біля Тарханкуту на Криму.
Да. Що з мідіями? Живі?
З мідії теж це була погана ситуація. Ми очікували, що вони не будуть гинути, тому що для мідії властивий гліколіз – це безкисневе дихання.
Угу.
Вони можуть дихати киснем, але якщо несприятлива ситуація якась, або жарко, або чи щось трапилось, вони закриваються і вони можуть кілька тижнів просто закритися і перебувати, тому що вони живуть по всій Європі, і більшість Європи – це припливно-відпливна зона, де вода просто може відходити, їм треба закритися і чекати, поки вона знову прийде.
Закриваються.
Для них це нормальна ситуація, коли вони закрились і дихають за рахунок безкисневого дихання.
Так, да.
Тому ми чекали, що зараз прийде прісна вода, вони закриються і все, і вони переживуть. А так не відбулося, скоріш, ну, мідія не настільки розумна, щоб одразу закритися, мабуть.
Угу.
Вони почали десь дихати цією водою, щось нахапалися, мабуть. Ну, я теж, ми не знаємо, що в голові у мідії там відбувалося в дужках.
Да, і чия в них голова, звісно, да.
Да, у них немає голови, само собою.
Да.
От, тобто щось там не те пішло, і мідія масово, достатньо масово загинула саме на мілинах.
Угу.
На глибині вона залишилася в порядку, але на мілинах дуже багато було загиблої мідії, ми цього не чекали. Це ж дуже шкода, тому що мідія – це фільтратор, це ті організми, які сприяють очищенню води. Але, в принципі, воно, саме популяція мідії, вона легко відновлюється, тому що, знову ж таки, це вільно плаваючі лічинки, які просто починають осідати, на це потрібен час.
Да.
Це треба почекати, і воно відновиться, ця ситуація, ця популяція, тому що на глибині воно залишилось, на глибині тримається солона вода, як і була, тому що поверхнева, ви ж знаєте, що прісна вода, вона по поверхні йде, вона
Угу. Да. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ну от спочатку навіть війни дуже багато було повідомлень від засобів масової інформації, що вмирають дельфіни. Хтось писав десятки, хтось писав тисячі дельфінів вже померли.
тисячі, да.
Да. Що з нашими чорноморськими дельфінами?
Справа в тому, що навіть якщо ви просто почитаєте інформацію з інтернету, що для дельфінів властиво вони викидаються на берег.
Да.
І чому?
Да.
Ніхто в цьому світі, всі не можуть розгадати цю загадку, чому вони викидаються.
Да, у цьому світі ніхто не знає, да. Дельфіни та кити, да.
Може, вони починають хворіти і вони так самогубством закінчують життя. Чому? Ну, там кілька версій є, може, і якась правдива.
Це відбувається. Просто на це почали більше звертати увагу, і за рахунок того, що коло берега менше людей, тобто дельфіни підходять до берега, не бояться людей, вони може просто викидаються там, де вони не викидалися раніше.
Да, да. Угу.
Тому люди більше почали бачити цих дельфінів. Насправді офіційно зафіксовано трошки більше 30 випадків на все узбережжя Чорноморської України від Вілкова, від Дельти Дунаю і до Керчі.
Ага.
Включно із Кримом, тобто є експерти, які там тримають зв'язок із Кримом, там теж це фіксують, там залишилися трошки експерти наші.
Угу.
От, і зафіксовано трошки більше 30 випадків. Це, скоріш за все, більше норми, але не набагато більше.
Не суттєво, да. Ага.
Тобто, скоріш за все, шкодять. Бойові дії не можуть не шкодити. Вони всім шкодять, не тільки людям, а й дельфінам теж.
Угу.
Воно шкодить, але немає такої великої катастрофи, як дехто каже, що там масово гинуть. Це не масово. Так гинуть, не критично.
Ну, тобто не критично.
Вони гинуть дійсно, але це не катастрофічна ситуація.
А чи є якась катастрофічна? З біологічної точки зору?
З дельфінами чи...
Не з дельфінами. Взагалі-то є якийсь біологічний шар, чи там якісь тваринки, які жили у Чорному морі, а тут їх ну повністю нема. І це критично для Чорного моря.
Не можу сказати, щоб щось абсолютно зникло.
Угу.
Тому що навіть там, скажімо, те, що я сказав, що немає цих морських іглиць, ну це, в принципі, не катастрофа, тому що вони є в Тилігульському лимані, в усіх затоках.
Ну і вони так не впливали на...
Воно просто повернеться.
Да.
Вони впливали, тому що будь-який організм, він впливає на він компонент екосистеми.
Ага. Ага.
Його не можна вилучати. Я ж кажу, якщо щось вилучити з екосистеми, з системи вилучити, щось має стати на його місце. Тобто іде повністю зсув, і це події, які далі відбуваються події, які складно передбачити, тому що це йде як ефект метелика.
Да.
Щось одне змінилося, а далі оця дихотомія пішла так подій, які ми не можемо передбачити, і це проблема для всіх. І для нас проблема, тому що що буде завтра, ми просто не можемо сказати, ми не можемо передбачити.
Ну, зараз міська влада збирається відкривати пляжі. Да, ми розуміємо, що може бути це на часі, не на часі це питання, але ж з біологічної точки зору на часі відкривати зараз пляжі?
Угу.
Чи можуть люди купатися зараз у воді?
З біологічної точки зору я би не рекомендував, але тут питання не до мене, а до санепідемстанції, тому що вони фіксують забруднення мікробіологічне. Ми не фіксуємо. Наш інститут не займається мікробіологією, на жаль, треба, але так вийшло, що не займаємось.
Да. Угу.
Санепідемстанція має сказати, чи відповідає нормам вода. Якщо вона відповідає нормам, ну, мабуть, можна і купатися.
Да, да.
Я би не рекомендував, тому що все одно там багато біогенів, і Якщо буде цвітіння води, а воно може виникнути там протягом доби, наприклад.
Угу.
Буде цвітіння води, воно може викликати і алергії, і може бути неприємні наслідки для здоров'я людей. Тому, ну, обмежуватись, скажімо так. Я б більше рекомендував їздити на лимани. Існує Тилігульський лиман, дуже чистий. І багато, коли приїдете на Тилігульський лиман, ви побачите, вся Одеса там, в принципі.
Да.
Там всі відпочивають.
Да, ну да.
Хаджибейський, ну, він більш брудний, але можна знайти місця там.
І там відпочивати, да.
Да. Чисті місця можна знайти на лиманах. Я би рекомендував скоріше там відпочивати, там спокійніше, а головне, що і мінної загрози там не буде. Що теж, знову ж таки, треба, коли ви йдете на пляж, треба думати про безпеку свою, про безпеку дітей і людей, які навколо вас.
Знов таки, да.
Тому що якщо щось через вас щось вибухне, а навколо теж люди, які не повинні постраждати.
Постраждають від цього, да.
Да.
Гаразд, скажіть мені, будь ласка, от якщо взяти до урахування, що да, з морем є якісь проблеми, чи можемо ми, люди, допомогти морю? Чи нам просто треба чекати і воно саме там все зробить?
Мусимо. Мусимо, мусимо. Чекати можна 20, 30, 40, можна і 100 років, і за цей час ще більше нашкодити. Ми мусимо допомогти морю.
Угу.
І наш інститут вже давно казав, що треба зводити штучні рифи, тому що проблема з біогенами, з цими добривами, вона була у нас і була катастрофічна. Була катастрофічна, стало ще гірше, ви розумієте, в кілька разів гірше.
Да.
Треба зводити штучні рифи, які будуть сприяти очищенню.
Так.
Це штучні рифи, насправді, це просто груди каміння, які під водою. Але у нас зводили оці протисувні споруди і, ну, очікували, що вони будуть виконувати функцію штучних рифів, але вони не виконують цієї функції, тому що там гладенька поверхня і погано тримаються організми обростань, ті ж самі мідії.
Да. Угу.
Тому треба зводити трошки далі від берегу, зводити такі ж самі споруди, але це мають бути груди каміння, або беруть тетрапоїди. Тетрапоїди – це такі зіркоподібні бетонові споруди.
Да. На яких мідії чіпляються, да.
Да, на них будуть чіплятися, і вони просто між собою з'єднуються так, що там є місця, і рибка може заховатись, і мідія буде рости, і водорості.
Да.
І такі споруди зводяться лініями трохи далі від берега, і воно сприяє очищенню.
Угу.
От. Це раз, це перше. Друге, що можна і треба робити, це розвивати марікультуру.
Угу.
Тобто мідійні устричні ферми, може і рибні ферми в морі розводити. Чому? Якщо ми просто будемо зводити штучні рифи, це буде добре, тому що буде розводитись мідія, буде споживати. Але, в принципі, рано чи пізно ця мідія загине, і все, що вона накопичувала в собі, воно звільниться назад у воду.
Да.
Тобто воно утримує цей весь бруд, скажімо так, тільки поки живе.
Да.
Коли воно гине, воно звільняється все. Якщо ми розводимо для споживання, як ферму розводимо, ми вилучаємо це з екосистеми. Що ми розводимо ту ж саму мідію, вона їсть оці добрива, переробляє їх в білок, який ми вилучаємо з екосистеми, і таким чином море становиться чище.
Так. Ну, тобто є над чим працювати.
Чистіше, да. Да. І це ще питання розвитку громади, комплексного, скажімо так, як сталого розвитку нашого суспільства.
Ну і головне, да.
Тобто ми маємо розвивати нашу громаду в комплексі з екологією, з морем. Тобто ми будемо розвивати і економіку, і туризм, і екологію.
Да. Ну і знов таки не треба забувати, що дуже величезна відповідальність лежить на плечах бізнесменів, які всі свої забруднення зі своїх фабрик, зі своїх підприємств скидали в море завжди. І про це теж треба думати. Я розумію, що тут питання не стільки знов таки до вас, скільки до чиновників, які дають такі згоду на те, щоб будували вони.
Не тільки, не тільки. Ну, у чиновників теж це звичайні люди, і тут треба звертатися до звичайних людей, тому що у нас багато людей, щоб просто зекономити, скажімо, на каналізації, зливають з приватних будинків, зливають каналізацію, наприклад, там в Крижанівську балку якусь.
Да. Да.
Тобто там йдеш по Крижанівській балці і сморід стоїть, і це ж не міська каналізація, її там просто немає.
Ну да.
Це приватні будинки просто зливають, щоб зекономити на вигрібних ямах.
Мовляв, а куди ще, да.
Ну, куди ще? Копаєш вигрібну яму, платиш гроші, приїжджають, тебе забирають.
Ну це ж да. А тут, да, природа сама почистить.
А тут задармо і одразу в море, а потім самі купаються і кажуть, що там брудно.
Да.
Розумієте? Тобто треба думати, що ви не одні на цьому світі, що коло вас існують ще інші люди, як не дивно.
І після вас теж будуть люди, да.
І після вас будуть існувати інші люди, і що, в принципі, ви шкодите самим собі.
Да.
Тому що я ж кажу, це ж ті ж самі люди зливають каналізацію, в лівневу каналізацію, зливають свою звичайну каналізацію, вона потрапляє в море, потім вони йдуть купатись і кажуть, що брудно.
Беруть з собою свого малечу.
Да, і кажуть, що тут брудно.
Да.
І чому це яке безобразие яке? Ну, тобто треба думати, що ви самі собі робите шкоду і просто не робити цього. Це раз. Два. Ви знаєте, що кожного року у нас раніше, я не кажу про сьогодні, там минулий рік, коли вже війна і трагедія велика. А раніше, коли пляжі були відкриті, ми часто приходили влітку, і оці тони водоростей, які валялися, це ж, власне, наслідок накопичення в екосистемі біогенних речовин, воно просто розводилося, потім його виносило, ці мертві вже водорослі викидало на берег, вони гнили, але після шторму їх змивало назад, і ці всі біогени знову звільнялися.
Да. Угу. Знов таки поверталися в море,
Да, І нічого не траплялося. І ладно, ну ви шкодите екосистемі, але ж ви шкодите і туризму, тому що люди приходять відпочивати.
А пляжу нема.
А замість пляжу ці купи гнилих водоростей, їх можна просто прибрати. Тим більше, що ці водорості, їх можна використовувати як добриво.
Угу.
В принципі, я вже не кажу, наскільки я знаю, там і в косметичні речовини якісь там може щось.
Да, багато всього, да.
Да, в економіці можна використовувати було. Ну тепер, я думаю, там стільки бруду, що вже не можна, але як мінімум треба вилучати і десь закапувати, захоронювати їх, щоб вони не потрапляли назад, по-перше. По-друге, щоб вони не псували туристичний вигляд пляжу. Як мінімум. Тобто це питання знову ж для людей, для прибиральників, які просто можна просто взяти лопату і прибрати.
І подумати, да.
Прибрати, приберіть просто сміття просто з пляжу.
Я хочу подякувати вам за те, що розповіли нам. Я сподіваюся, що наше море все ж таки з нами залишиться чистим, красивим, ну і таким небрудним, в такому, в якому ми можемо пірнати, ловити бичків, мідії, дивитися на дельфінчиків і приймати туристів. Ну і головне, щоб воно було мирне, бо зараз, звісно, під час війни вирішувати такі питання дуже складно.
Це головне, да.
Але їх треба вирішувати, тож, будь ласка, одесити, ставтеся відповідально до нашого Чорного моря. Воно не тільки ваше, воно наше по всій планеті, наше спільне, і після нас будуть діти, правнуки і прапраправнуки, які теж хочуть купатися у цьому морі, теж хочуть жити на чистому, красивому березі.
Наше спільне. Да. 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 Треба думати, що ми не останнє покоління на землі, і те, що ми залишимо, ми залишимо нашим дітям.
Юрій Квач, провідний науковий співробітник відділу екологічної інтеграції біоциклів Державної установи Інститут морської біології Академії наук України, сьогодні в нашій студії був. Дякую, що були з нами. І дякую всім українцям і одеситам, які з нами, з Першим міським.
Дякую вам.
Залишайтеся, до речі, з нами попереду. Найцікавіше. Ми з вами зустрінемося незабаром. Тримайтеся, українці, все буде Україна.